З нами у студії Максим Саваневський, будемо називати його сьогодні консультантом з інтернет-комунікацій. Я правильно сказав? Ну просто Максима всі знають там, ти виходить мікроблогер, якщо Фейсбук вважати теж мікроблогом.
Можна так, привіт.
Він творець фактично проекту Watcher.ua, який ми постійно, ну, не знаю, цитуємо систематично все, що пов'язане з соціальними мережами, якимись новинками в інтернеті. Наприклад, Італія заблокувала Mail.ru через піратство. Такі от справи. Ну там зараз, ну, я думаю, наша аудиторія, знаєш, вони одним оком дивляться ефір, іншим оком там порядка 15 таких українських видань.
В інтернеті.
Там Watcher, я думаю, що UA Review всі читають для того, щоб відволіктися від подій актуальних.
А ще хороший проект Руїся 24 в Фейсбуку.
А, Рейса 24 теж дуже непогано. І непоганий, але насправді там я почитав багато неоднозначних таких повідомлень на Kremlin Russia, там вони веб-представництво велике відкрили. Але ось дивлюсь, величезна кількість публікацій на Watcher, в твоєму Фейсбуці, ти там, правда, уникаєш згадування, дивлюсь, прізвища Володимира Путіна, замінив це прізвище на інше слово, але все одно дуже багато говориш про російську пропаганду і так далі.
Так, це тема, якою я зараз найбільше цікавлюсь насправді.
Війна відбувається не лише, ну, всі зазвичай кажуть, пропаганда, пропаганда, це, знаєш, уявляють таке там великий такий рупор, там оце радіо, там радіоточка, яка посеред площі розповідає правду.
Листівки великі, так.
Листівки великі, такі плакати на стінах, типу там Big Brother's watching you, там, або суперсучасно, це типу телебачення.
Ти записався добровольцем.
Зараз же пропаганда пішла далі.
Це правда.
Пропаганда інтегрована в інтернет. От, російську Вікіпедію спіймали на брехні, наприклад, Watcher. Як це все організовано? Як влаштований цей механізм? Ти можеш нам трошки пролити на це світло? Тому що я думаю, ти зсередини багато цим цікавився. Звідки беруться ці люди, які редагують Вікіпедію? Це штатні працівники ФСБ, чи це якісь волонтери, чи це просто інтернет-активісти, які хочуть просувати ідею русского міра в світ?
Ну, треба говорити про те, що в Росії відбулася дуже важлива процес. Це те, що за останні 3 роки їхня пропаганда почала давати дійсно дуже хороші результати. Результати призвели до того, що якщо ще 3 роки тому основна аудиторія, яка займалася роботою в інтернеті, це були виключно проплачені люди, то на сьогоднішній день є дійсно дуже багато росіян, які вірять в те, що говорить російська пропаганда, вони довіряють своїм ЗМІ, їм дійсно створили віртуальний простір, в якому вони живуть. Хоча Якщо ми говоримо про частку тих людей, які є оплаченими, які працюють, зокрема, на сайтах іноземних ЗМІ, то це дійсно досить велика група людей, мова йде про тисячі людей, які отримують щомісяця свою заробітну платню. Неодноразово інформація про цих людей спливала. Ну і зрозуміло, що є координаційні центри, які координують всю цю діяльність. Тобто, якщо мова йде, наприклад, про зміну інформації в Вікіпедії, тому що в чому сенс був зміни інформації в Вікіпедії? Для того, щоб довести, що Су-24 – це винищувач, який може збивати, чи Су-25, я не є фахівець.
Су-25. 24 – це бомбардувальник.
Прекрасно, да. І треба було пояснити, що він міг збити потенційно Боїнг. Для цього треба було в Вікіпедії змінити інформацію, для того, щоб якщо хтось захоче перевірити, подивиться, о, дійсно, цей літак літає досить високо, високо, може збивати, там, не знаю, Боїнги. То, в принципі, зараз пропаганда вона стала більш комплексна, тобто з'являються ну, не просто повідомлення, ці повідомлення повинні знаходити якісь підтвердження, з'являються фотографії, відео.
Тому що аудиторія в інтернеті інша, і людина, тобто ти дивишся так, Су-25, ага, треба загуглити, що це таке, відразу видає Вікіпедію, ти читаєш і сам нібито знаходиш інформацію, що він міг.
Так, але проблема з тим, що люди почали доволі активно протидіяти цій пропаганді, вони почали шукати нестиковки, невідповідність інформації. На сьогоднішній день, мені здається, що російська пропаганда дійсно дуже, дуже позитивно в них все відбувається правильно в них все відбувається у Росії, тому що там вже люди вірять, незалежно від чого, що б там не казали. Але коли ми говоримо про Україну там, чи інші країни, то їхня пропаганда починає зараз грати навпаки проти Росії, тому що чим більше ми фактів знаходимо брехні, тим менше люди починають з довірою відноситися до будь-якої інформації з Росії, навіть якщо вона правдива, люди вже просто не вірять їй.
Вже купа пруфів сиплеться з Сєвєродонецька. Ми вже опублікували інформацію, якій ми могли довіряти давно, про те, що Сєвєродонецьк звільнили. Так от, вже є фотографія, твіти Авакова, тобто попередні фоточки, які постились вони з Маріуполя, то фейк, а оце вже, ну от я щойно так швидко, звичайно, перевірив, тобто це така неглибинна була перевірка, але ну, ось так виглядає прапор над міськрадою. Ну, такі штуки. Ну, так, відволіклися назад до російської пропаганди. Тобто ти вважаєш, що чим активніша російська пропаганда, тим менше в неї шансів в Україні?
Ну от якщо ми говоримо зараз про Україну, тим дійсно їм важче працювати, особливо коли ми говоримо про середовище, інтернет-середовище. Але це є моменти, в яких вони дійсно досі є успішними. Це, наприклад, вкидування інформації негативного характеру про українських політиків. Тобто, в принципі, один з основних меседжів, які вкидаються російською пропагандистською машиною, це довести, що Україна є failed state, тобто, ну, держава, яка фактично не вдалася як держава.
неуспішна держава. І вони шукають під це будь-яку аргументацію. Тобто погана влада, проблеми з економікою. Якщо подивитися російські фільми, ми розуміємо, що українці – це ті люди, які постійно щось крадуть,
І ще вони ущербні, товсті і вусаті.
і от їм постійно щось не подобається, то люди незадоволені своїм життям, і, в принципі, ну, це якісь нещасливі навіть люди в чомусь. І, в принципі, вони цю інформацію намагаються максимально укорінити в свідомість людей. Я скажу, що за останні 10 років, ну, російська пропаганда почала дуже активно працювати десь з 2002-2003 року, але після помаранчевої революції відбувся просто вибух, тому що вони зрозуміли, що насправді дуже легко знести будь-яку владу, в тому числі і в Кремлі, тому що вони побачили, що відбулося в Україні в 2004 році, потім арабська весна в країнах Північної Африки, і ті режими, які десятками років були при владі, і потім буквально за 2-3 тижні вони втрачали владу, в Росії зрозуміли, що є ризики, що можна втратити владу. І фактично вони створили молодіжний рух наші, є деякі інші молодіжні рухи. Фактично це бойові одиниці людей, які спочатку працювали виключно за гроші, або їх вивозили там на Селігер, вони десь відпочивали, це озеро, де вони відпочивали.
І до сих пір вивозять дуже активно. Ой, ми тут в прямому тут показували десь в ефірі, як там отруїлося, масове отруєння відбулося.
Більше 100 людей отруїлося. Да, але вони фактично створили рух людей, які от підтримують будь-що, що б зараз не робила російська пропаганда, вони це підтримують. І мало того, от в них є дуже активний напрямок, коли вони починають в Росії фактично, ну, мочити, це не дуже там літературне слово, але інакше це сказати неможливо, людей, які хоча б якимось чином виступають проти російської влади або там спростовують якусь інформацію російської влади. Наприклад, якісь відомі правозахисники, журналісти, чи просто відомі, наприклад, якісь актори, виконавці, які виступили проти офіційної позиції Росії, їх дуже активно, ну, вони страждають від того, що як їх активно цькують.
Їх цькують, називають зрадниками.
Причому я скажу, що навіть для цього вже не треба нічого організовувати. Люди вже самі організовуються. Тобто питання, ну, така річ, як ненависть в Росії на сьогоднішній день на такому високому рівні. Росії втокмачили в голову, що є Росія, навколо одні вороги, їм треба постійно з цими ворогами воювати. І для того, щоб коли в тебе навколо одні вороги, зрозуміло, що в тебе буде відчуття ненависті. Ти боїшся, що тебе хоче хтось захопити, тебе хочуть американці, фашисти, які в Україні, не знаю, хто там ще, якісь там грузини тебе хочуть там вбити, чи там Європа з тобою хоче щось зробити. І постійне оце відчуття небезпеки, яке, в принципі, в Росії зараз реалізоване.
А в Україні є щось схоже на це, ну, якоюсь мірою?
Ні, в Україні пропаганда не працює на сьогоднішній день як пропаганда.
Я маю на увазі про це от відчуття ненависті, про яке ти сказав.
Відчуття ненависті, воно є, але воно не штучно сформоване. Тобто, фактично, у нас є зараз, ну, дуже розбалансоване суспільство. Знаєш, коли люди дивляться відео подій 18-20 лютого, Більшість людей, які якимось чином були причетні, чи пережили, чи принаймні бували на Майдані, вони не можуть дивитися це без сліз. І багато людей. І нібито пройшло вже дуже багато часу. Мало того, цей процес ще все більше і більше ну, людей, ну, з точки зору там психологічних відчуттів, він ускладнюється. В принципі, є проблеми в суспільстві, але це не, я не скажу, що це питання пропаганди. Це, можливо, як реакція вже на російську пропаганду, реакція на те, що відбувалося в Україні з точки зору української влади, те, що робила, тобто відчуття постійної несправедливості. Але, наприклад, те, що як люди хочуть, наприклад, знищити там бойовиків десь, наприклад, на сході України, з одного боку, це теж відчуття ненависті, але з іншого боку, це є зворотна реакція на те, що вони там роблять.
Тобто українська медіасфера ніколи такою монолітністю з тих чи інших причин, завжди причини були різні, але ніколи вона монолітністю не вирізнялася. Але зараз є українські медіа, які просто намагаються, з одного боку, не можна зрозуміти, чи то вони поширюють інформацію про російську, ну, фактично такі меседжі російської пропаганди і працюють на українському ринку. З іншого боку, можливо, вони намагаються знайти альтернативну точку зору. Де тут баланс? Як ти це пояснюєш собі?
Ну, ми повинні розуміти, що медіа – це все-таки entertainment, це розвага. Як би ми не відносилися до медіа, якщо медіа не створює відповідну картинку і елемент, навіть коли ми говоримо про якісь погані новини чи прекрасні новини, людина повинна в цей момент щось переживати. І тому медіа, в принципі, працюють над тим, щоб створювати відповідну картинку. Зрозуміло, що коли журналісти, які працюють на якомусь конкретному каналі, в них є якесь відчуття патріотизму або відчуття несправедливості того, що відбувається в країні, що відбувається з нашою країною, чи відбувається особисто з ними, вони якимось чином намагаються реалізувати це відчуття несправедливості в чомусь. Це може відбуватися і в творчому якомусь процесі. Те, що журналістика є доволі незбалансованою в нинішній ситуації, це правда. Ми повинні, ну, ми повинні розуміти, що країна перебуває в стані війни. Жодна країна в світі, яка перебуває в стані війни, не може мати збалансовану політику в медіа, тому що якщо є країна-агресор, особливо, ну, коли ми говоримо про Росію, в інформаційній сфері Росія є країною-агресором, і вона агресивна не тільки на території інформаційного поля України, вона так само агресивно працює в інформаційному полі Європи, Сполучених Штатів. І в цій ситуації Україна повинна оборонятися. Знаєш, це як аналогія з військовими. Ми говоримо, от наші військові повинні Відхилятися від куль, але при цьому не вбивати бойовиків, бо вони теж люди. І цілитись їм, якщо цілитись, то тільки так, щоб їх трошки десь зачепило, можливо, руку чи палець, щоб там їх, не дай Бог, не вбило. Ми не можемо говорити про такі речі. Це коли ми, тому що їм, нашим військовим, загрожує небезпека, вони повинні, ну, якимось чином тих людей, які стріляють в них, <laughs> стріляти, напевно, також їм у відповідь. Така сама ситуація в інформаційній сфері. Тобто це війна, і ми повинні розуміти, що в цій ситуації держава повинна мати консолідовану позицію, суспільство повинно мати консолідовану позицію. І журналістське середовище, те, про що ми говорили, що ми бачимо, що є якийсь елемент консолідації. Це дуже важливо, щоб і журналістське середовище теж було консолідоване щодо захисту країни від зазіхань інформаційних з боку Росії.
Іноді видається, що журналісти стають аж надто активними в бажанні захистити свою країну від інформаційного посягання Росії, і коли журналісти деяких медіа починають, ну, перетворюватися частково на пропагандистів, як ти до цього ставишся?
Я думаю, що це природній процес. Я взагалі вважаю, що пропаганда в нинішніх умовах – це інструмент, яким повинна використовувати і держава, і медіа. Тому що, ну, я кажу, це війна.
Але коли ти говориш правду, хіба це не те, що ти маєш робити?
Ну, проблема яка? Що ну, якщо в нас з одного боку є агресор, який постійно, в тому числі через інтернет, доносить, говорить про те, що щось чорне, а ми доносимо інформацію, що воно частково і чорне, і біле, то в ситуації, коли людина має доступ і до тих, і до тих медіа, в неї буде більше інформації про те, що все-таки щось є чорнішим. І вона в це почне вірити. Тобто ми повинні...
Але якщо нас при цьому зловлять, ну окей, ми вдамося до пропаганди, будемо подавати одну точку зору, валити. Наша ж аудиторія, а у нас аудиторія специфічна, аудиторія інтернету, люди, які перевіряють інформацію, зловить кілька разів на брехні, вони ж перестануть нам довіряти.
Ну, знаєш, це як от людина, яка когось вбила. Це ж погано, правильно? Ну, це погана річ. Ну, от якщо ти...
Неоднозначно, якщо вона була на війні, наприклад, захищаючи свою країну або так далі, то це інше.
Так. Ну, журналіст в цій ситуації теж може захищати свою країну в інформаційній війні.
Тоді як ти ставишся до створення цього каналу Ukraine Today?
Ну, я подробиць не маю.
Ну, пропагандистський український канал, типу, судячи з назви, український варіант Russia Today, але я думаю, є якісь нюанси.
Я не вірю, що в Україні на сьогоднішній день є достатньо велика команда людей, яка могла би потягнути такий потужний великий канал без фінансування, ну хоча б від 50 мільйонів доларів на рік, хоча б бюджет, хоча б такий бюджет. Ну, це малесенький бюджет, але хоча б 50 мільйонів доларів на рік. Якщо в когось є достатньо грошей для того, щоб принаймні утримувати такого типу канал, це нормально. Але я думаю, що проблема у нас є з людьми, які є фахівцями в сфері комунікацій, і створити, ну, яскравий приклад український кризовий медіа-центр, тобто який був створений фактично людьми, які які мали відношення виключно до бізнесу, які на початку березня об'єдналися для того, щоб створити і допомогти українській державі. При цьому українська держава протягом весни кілька разів намагалась створити щось своїми силами, не вдавалося. По одній простій причині, що немає достатньої кількості фахівців. Коли підтягнули з кількох найбільших українських комунікаційних компаній, підтягнули фахівців для створення кризового медіа-центру, вдалося це зробити. Тому запуск каналу, він втикається ще в одну проблему. Треба мати не тільки журналістів, операторів і техніку, ну і інших людей, які допомагають робити чудову, прекрасну картинку. Треба ще мати досить великий штат людей, які розбираються в комунікаціях. І мені здається, що тут у нас при запуску такого каналу можуть бути проблеми, тому що навіть пропаганда – це дуже складний продукт. Треба, щоб він не виглядав, по-перше, пропагандистським, тому що ніхто його не буде дивитися. Він повинен бути цікавий різним аудиторіям. Тобто, якщо ми створюємо канал, одна інформація може бути цікава німцям, інша може бути цікава британцям, ще якась може бути цікава американцям. Навіть Russia Today тільки от зараз намагається запустити свою німецьку версію, хоча в них безмежне фінансування, вони можуть робити все, що хочеш. Тому, як на мене, я думаю, що це будуть викинуті на вітер гроші, хоча, можливо, комусь вдасться щось зробити краще. Мені здається, що важливіше зараз працювати з іноземними журналістами в Європі, в Північній Америці, де для того, щоб вони чітко розуміли, що насправді відбувається в Україні, звідки ті проблеми, які ми зараз маємо, яка причина цих проблем. І я думаю, що це те, що наша держава раніше не робила, і, напевно, зараз вона стоїть перед цим викликом. І держава, і деякі компанії чи організації, які їм допомагають зараз. У нас дуже багато ініціатив в Україні по роботі саме в антипропаганді і в пропаганді українській за кордоном. Я думаю, що це дуже, дуже хороший знак зараз для нашої держави.
На початку якраз російської військової агресії всі українські журналісти, медіаексперти реально дуже часто просто весь час скаржилися, до речі, не безпідставно абсолютно скаржилися на те, що люди, які пишуть про Україну, про що люди, які якраз сконцентровані на українських питаннях, іноземні журналісти, реально поза контекстом перебувають, дуже часто пишуть якісь речі, які, ну, просто абсурдними виглядають. Тобто зрозуміло, що людина не в темі, вона просто описує якісь речі і намагається видаватися розумною. Чи змінилася ситуація взагалі в медіасфері загалом? Чи прийшло до іноземних ЗМІ розуміння того, що відбувається в Україні, наскільки зараз адекватно вони подають інформацію?
Ну, я скажу, що коли ми говоримо про провідні медіа, то вони почали подавати інформацію досить, досить збалансовано, досить нормально щодо України. Тому що дійсно ми мали ситуацію, коли дуже часто якийсь великий телеканал має корпункт свій тільки в Москві і обслуговує цілий регіон, тобто і Україну, і Білорусь, і Росію. І вони в Україну приїжджають двічі-тричі на рік, коли сталася якась дуже велика подія. І вони, в принципі, не володіють загальною інформацією подій, вони не розуміють культурних якихось процесів, які відбуваються в країні.
Тому особливо під час, ми говоримо не тільки про під час вже військового вторгнення в Україну з боку Росії, але і під час Майдану у нас було багато нерозуміння того, що процесів, які відбуваються в Україні. Але за цей час велика група журналістів присутня в Україні. З ними, по-перше, з журналістами почали працювати. І держава працює, що дуже добре.
І журналісти інші українські, насправді.
І журналісти почали працювати. Я скажу, що там українські...
До речі, я просто переб'ю тебе як результат, просто повідомлю про те, що Рада міністрів ЄС ухвалила рішення про поліцейську місію в Україні. Якби не було адекватного медіа там кавереджу з боку там тих же там Guardian або BBC, або хто там ще, ну, Daily News так само валять дуже круто. Я постійно деякі новини раніше у них дізнаюсь, ніж у нас, тому що зараз журналістів там більше. І от. Ну і маємо результат. Я тебе перебив.
Так, результати є. І я скажу, що я спілкувався з британськими журналістами, вони насправді є трохи навіть розлюченими, коли вони, от, ну, просто в журналістів є якесь відчуття ну, там, власне, достоинства і гордість за свою професію. І коли вони бачать, що роблять росіяни в інформаційному полі, а коли вони тут присутні, вони це краще бачать, починають краще розуміти, як працює російська пропаганда, вони починають навіть деколи в своїй роботі ставати навіть, ну, інколи трошки навіть на бік України в деяких своїх матеріалах і, власне, через перегинання палки Росії. Я скажу, що по роботі з журналістами той самий український кризовий медіа-центр зробив дуже багато, тому що фактично, ну, ми бачимо, якщо про український кризовий медіа-центр говорити, тільки в основному прес-зал, це єдине, що ми бачимо, ну, люди бачать десь верхівку айсберга. Але медіа-центр робить гігантську роботу, наприклад, по роботі з конкретними журналістами, пояснює їм, що відбувається в Україні, доносить інформацію, якщо треба, допомагає у всьому, чому можна тільки допомогти. І це теж допомагає в розумінні ситуації в країні, тому що дуже часто журналісти приїжджають в Україну, і вони, ну, ніколи до цього не були в Україні. Ну, то уявити собі, що хтось з нас приїхав, не знаю, в Чилі, наприклад. Ми ніколи не були в Чилі, знаємо якусь загальну інформацію, де ця країна відбувалась, як вона розвивалась, можливо, економічно, але процеси внутрішні ми не знаємо.
Я знаю їхню столицю, знаю, що в них найбільший в світі басейн.
Ну, от, я думаю, що це, якщо б не був якийсь конфлікт, мало би, напевно, допомогло.
Ну от.
Та. Ось. Тут я думаю, що, ну, от така ситуація по медіа.
Ні, ну, те, що ми констатуємо покращення, ой, я це слово жахливо сказав, щойно згадав так, що це було слово мем, уже майже забули це, але от, ну, відчуваємо певне покращення в медіасфері, дуже приємно це констатувати. Дякую, Максим, знаю, що ти маєш бігти, вибачте, ще на одну хвилину затримувати, обіцяв другий пустити.
Так. Дякую.
Дякую. Це був Максим Саваневський.